Чи можна врятувати дану каву із розпродажу? На даній каві ось такі величезні коричневі плями, які означають, що на ній грибок. Хто підписаний на телеграм-канал, знають чіткі ознаки грибка. Це ось такі концентричні плями. Якщо ви просвічуєте лист, на ній видно потенційні плями, які скоро виникнуть, але так то їх і не видно, але зараз ви знаєте, як їх розпізнати. Друга проблема на даних листках і на даній рослині – це дефіцит калію. Дефіцит калію – це краєвий опік. Чи можна вилікувати дану рослину? Елементарно, достатньо підживити її фосфорно-калійним добривом. Деталі знову ж у телеграм-каналі. І подивіться, які прирости вона дала після того, як я вніс дане добриво. Але це не все. Далі цікавіше. Зверніть увагу на ці деформовані листки. Тут іще додатково кліщ. Тому наступний крок – це акарицид. Підписуйтеся, аби дізнатись більше.